Всім привіт! Деколи хочеться скуштувати чогось солоденького, і тому я пропоную приготувати печиво без цукру, без борошна. Виходить надзвичайно смачне і корисне. Для приготування такого печива мені потрібно вівсяні пластівці, яблучка, журавлина, горішки, шоколад, кориця, порошок до печива. Яблук для такого печива мені потрібно 250 грам чищених. Яблучка вибираємо солоденькі, тому що печиво буде випікатися без цукру. І тут важливо смак яблук. Яблука я буду терти на такій грубій терці, можна терти на електричній. Вівсянку перемелюю в блендері. Висипаю перемелену вівсянку до потертих яблук і даю пів чайної ложки порошку до печива. А також сюди даю ще й корицю. Кориця чудово поєднується з яблучками. І все це перемішую. Дуже добре, коли все це постоїть 10 хвилин. В той час я підготую горішки. Горішки в мене вже підсушені, можна їх ще трішки підсмажити, тоді вони дуже гарний будуть аромат мати в печиві. Якщо хтось любить дуже солоденьке, можна дати стевії для смаку. Печиво буде солодшим. Тепер потрібні горішки. У мене волоські горіхи. Можна взяти наполовину з іншими, можна й мигдаль тут взяти. Подрібнивши горішки, висипаю їх до яблучок і вівсянки, а також даю сюди журавлину і подрібнений шоколад. Все гарно перемішую і буду формувати печиво.
Тепер, коли в мене вже все підготовлене, це тісто можна називати, я ділю на 4 собі рівні частини, щоб коли буду формувати печиво, воно мені більш-менш виходило однакове. І так роблю такі печенька. Кулючки, як горішок волоський, стискаю і приплюсную. І ось таке в нас виходить гарненьке печиво. Викладаю на пергаментний силіконовий папір. На такому папері добре пекти, нічого не потрібно підмащувати, воно гарно потім відстає. З такої 1/4 частинки в мене виходить 4 печенька. Так як це печиво печеться без цукру, саме ось журавлина, шоколад надають йому солодкого такого смаку. Печиво я підготувала, тепер буду випікати в духовці, яка розігріта до 180 градусів, півгодини. Ну ось печиво спеклося, воно має бути злегка таке підрум'янене. Пройшов вже певний час, є якраз півгодини, тепер його треба, щоб воно трішки охололо і можна частуватися з кавою, з чаєм, з молоком. До такого пергаменту воно не пристає, гарно якраз спеклося, гарно відстає. Готове печиво я ще посипаю какао з перетертим кокосом. Воно ще стає більш ароматнішим. Отже, коли хочеться солоденько, можна спробувати спекти по такому рецепту. Вийде надзвичайно смачно і корисно. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!